Доброго дня, шановні підписники, гості нашого каналу. Вас вітає команда Шляхами Таро і я ваш таємничий таролог. Розклад на 7 вересня, неділя. Так. Да. Відразу скажу, день буде непростий, дуже непростий. Так, події, в яких ми будемо приймати участь, це в нас четвірка пентаклів, а четвірка пентаклів – це про вдалі капіталовкладення, а також про гроші, які ми притримуємо. Тобто нам пропонують щось придбати, а ми не беремо. Ми не рухаємось туди, куди нам пропонують, бо вважаємо, що гроші треба притримати. Отже, навколо нас буде саме оце відбуватися. А в побуті нас зустрічає колесо фортуни, тут воно 100% про саме везіння, тобто комусь пощастить, комусь ні. Я дуже вам раджу не ходити в неділю нікуди, де будуть багато збиратися людей, адже буде щось відбуватися 100%. Колесо фортуни також розповідає нам про вдале завершення якихось циклів та початок інших. Отже, щось завершиться, щось почнеться. Тримайтеся. Сюрпризом від долі для нас стає шостка мечів. Це в нас пошук істини, де ви її будете шукати, змінюючи своє робоче місце, чи змінюючи місце проживання, чи, може, десь на сайті, десь в книжках, чи в когось там в діалозі, не знаю, але будете шукати, будете запитувати, будете переміщатися. Дуже цікаво, що ця карта випадає тоді, коли загалом зазвичай люди змінюють робоче місце або взагалі переїжджають з квартири на квартиру, з країни в країну, кудись тікають, бо тут некомфортно, гостренько. Наша роль у цьому всьому – десятка мечів. Казала вже не раз, а ще скажу, це єдина карта в усій колоді Таро, яка може напряму символізувати справжнісіньку смерть, втрату, повний крах, провал – це кінець, це біль, це невимовний сильний біль, це найстрашніша карта колоди. Отже, враховуючи той факт, що це карта про наше почуття, отже, ми будемо відчувати себе розбитими, ми будемо відчувати себе людьми, які все втратили. В когось завершиться якийсь дуже важливий проєкт, в когось будуть фізичні втрати, тобто хтось опиниться буквально у лікарні, може буде сам лежати на операційному столі, може когось буде підтримувати, хтось дізнається про втрату рідних і близьких когось, хтось втратить собаку чи кота, якщо вони для вас такі близькі, будьте готові, день буде дуже важкий.
У підсумку в нас випадає четвірка мечів, а четвірка мечів – це про відпочинок і самоусунення. Це коли людина відчуває або хворіє і ні з ким не спілкується, або відчуває дуже сильні почуття, які не хоче ні з ким ділити, горе, біль чи щось таке. Тобто це коли ти від усього світу відвертаєшся, закриваєшся в себе і намагаєшся переварити те, що маєш. Отже, загалом, враховуючи, що ця карта випадає у нас у підсумку, я вам скажу так, буде відчуття замкненості у собі, буде відчуття ступору і шоку. Швидше за все, ніч з суботи на неділю буде дуже важка. Бережіть рідних, обов'язково слухайтеся тривог, а я вам бажаю всього найкращого, обов'язково підписуйтесь, ставте лайки. З вами була команда Шляхами Таро.